Усім привіт! Результат сьогоднішнього запливу ранішнього. Ось така в мене картина. Стільки назбиралося сьогодні сміття. Плавав на тому пляжі, що вчора, позавчора. Що дивно, що в мене на тому пляжі більше одного золота я ніколи не брав. Кожен день, но зате є одне золото. Ось така в мене картина. І ще яка закономірність. Заходжу в воду, починаю пошук. До півгодини, хвилин 20 нехай, і в мене вже є золото, потім плаваю, немає нічого. Вичищаю все, по тих самих слідах на слідуючий день йду, знов є золото, коротше. І то в перші хвилини, потім немає нічого. Тож це відео я поставлю на початку, як кажеться, з попередженням таким, що я. Ну от в мене отакі випадки бувають на цьому пляжі. Що на початку навіть не буду його обрізати. І з самого початку, як залажу в воду, пошуки, може буде нудно. Ну і закінчиться з моєю знахідкою. Я думаю, там хвилин 15 буде відео. Так під водою не можна сказати, скільки це часу пройшло. Ну, я думаю, хвилин 15, не більше. Ось така картина в мене. Так. По неходячці в мене сьогодні лише одна. Вчора не було ні одної. Сьогодні один Югослав вбитий просто. Так. По євросах в мене 3 євро 70 центів. Ось такі євросики. Євро прикольні. Сонце сходить, шпарить як, не знаю, лише витягнув з хабарниці, вже все сухе. Так швидко сохне. Ось таке. І по золоті в мене сьогодні ось така обручка. Ну, думаю, 3 грами. Це сама менша обручка з того пляжу. У мене таких маленьких обручок не було на 3 грами. Завжди 4, 5, 6, 8. Ну, такі обручечки були. А це сама менша обручка, яка в мене попалася з цього пляжу. Тому що там пісок, на піску, ну, важко там знайти. Там дуже відкрите від моря місце, і море гатить ними, не знаю, чи викидає на берег, чи наоборот забирає в воду, незрозуміло. Лишаються тільки ось такі більш-менш тяжкі. Обручечка теж вже така не свіжа. Я так думаю, рік-два має. Видно, вон як солі відкладені. Може буде видно. Кого цікавить, ось середина, які солі відложені. 585 проба. Кокошник. Люблю я такі колечка. Ось такі солі.
Так що ось таке. Тож відео я поставлю без різьби, без ніяких монтажів. Просто від заходу в воду. Для уяви, як справжній коп, це не є романтика. Це теж потрібно попрацювати і щось знайти. Тож приємного перегляду. Щасти вам!